Як впоратися з відчуттям провини, що батьки не можуть забезпечити, наприклад, з різних причин життя десь за кордоном в безпеці, а дитина зростає в умовах війни, чуючи так, або не хочуть свідомо, чуючи вибухи, сирени і, наприклад, знаючи, як летить дрон.
Або не хочуть. Від вибухів вночі дійсно є шкода до дитячої психіки. Да? Тобто ми можемо казати, що тут все ж таки ну, відчуття провини, воно, ну, трошки пов'язане з реальністю. Але що ми робимо тут? Ми позбавляємося категорії «я винна» і починаємо розмірковувати в категорії «це моя відповідальність, я прийняла таке рішення, да, я маю такі наслідки, і що я можу зробити, щоб покращити ситуацію, да? Як я можу виправити ту шкоду, яку зараз зазнають, наприклад, мої діти». У нас з вами був чудовий етер про те, як допомагати діткам, якщо вони страждають від якихось травм війни, да, і якраз можна передивитися цей етер, у нас там є купа порад, да, як допомагати дитині подолати страхи, які виникають.
Страхів.
Да? Тобто ви можете впоратись з цим почуттям провини через те, що ви починаєте мінімізувати наслідки. Ну і знову ж таки, тут треба не забувати, хто насправді винен, да, в тому, що зараз відбувається. Ну, точно не мама.